Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Дональд Трамп заявив, що збирається зменшити дедлайн ультиматуму, який він оголосив Росії для завершення війни. 14 липня Трамп дав Путіну 50 днів на припинення вогню та завершення війни проти України. Про це Трамп повідомив перед зустріччю з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером. Його заяву передає Білий дім. Дональд Трамп заявив, що домовленість про припинення війни досягали вже неодноразово, але потім Путін їх порушував обстрілами України. 14 липня під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте президент США Дональд Трамп заявив, що дуже незадоволений лідером Росії Путіним і має намір запровадити дуже жорсткі мита, якщо угоди щодо припинення вогню в Україні не вдасться досягти протягом 50 днів. Трамп зазначив, що Україна хоче щось зробити для припинення вогню, а з боку Росії чути тільки розмови. Крім того, Трамп заявив, що більше не планує розмовляти з Путіним. За словами американського президента, він розмовляв неодноразово з диктатором і виглядало так, ніби вже на шляху до миру. Таке траплялося вже багато разів. І Трампу це не подобається. У Росії колапс в аеропортах, як ми раніше повідомляли, в інформаційних системах найбільшого авіаперевізника «Аерофлот» стався збій, скасовані щонайменше 49 рейсів із московського аеропорту Шереметьєва. Офіційна версія авіакомпанії – технічний збій. Водночас хакерське групування та білоруські кіберпартизани взяли на себе відповідальність за атаку. Вони заявили, що перебували в системі Аерофлоту приблизно року та знищили його IT-інфраструктуру.
Політика.
Україна загалом замовила у Німеччини 18 систем IRIS-T, 7 з них уже отримала, а ще 11 мають надійти пізніше, заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Він уточнив, що до кожної системи, яку зараз виробляють для України в Німеччині, входять 3 пускові установки середньої дальності і 2 пускові короткої дальності. На запитання щодо систем ППО «Петріот» та того, скільки Україна розраховує отримати завдяки німецькій підтримці, посол зазначив, що ця кількість зараз змінюється. Він уточнив, що 5 чи 10 систем – це про загальний пул європейських країн, які взялися допомогти Україні. Як відомо, з початку правління німецького уряду на чолі з Фрідріхом Мерцом Німеччина більше не оприлюднює інформацію про нові постачання зброї Україні. Офіційний Київ також не розкриває дані про отриману німецьку допомогу.
Технології.
Україна отримає десятки тисяч ударних систем із штучним інтелектом для дронів. Це програмне забезпечення вже використовують в українських безпілотниках для бойових операцій. Нове постачання ударних систем вдесятеро більше за попереднє. Про це пише Financial Times. Технології поставить американсько-німецька компанія Auterion. Це частина контракту з Пентагоном на 50 мільйонів доларів, які є частиною безпекової допомоги Сполучених Штатів Америки.
Економіка.
Частка української зброї в оборонних закупівлях Агенції оборонних закупівель перевищила 71%. Про це повідомили Міноборони. Там зазначили, що з січня по липень цього року агенція замовила в українських виробників товарів на 158 мільярдів гривень більше порівняно з аналогічним періодом 2024 року. За підрахунками, найкращу динаміку демонструє напрям безпілотних систем. У Міноборони зазначили, що понад 95% грошей на закупівлю дронів спрямовують саме на українських виробників.
Світ.
Сполучені Штати Америки та Євросоюз уклали торговельну угоду. Митні тарифи встановили на рівні не менше 15%. Про це заявив Дональд Трамп за підсумками зустрічі з головою Єврокомісії фон дер Ляєн. ЄС також погодився купити у США енергоносіїв на 750 мільярдів доларів та інвестувати 600 мільярдів доларів у військову техніку та відкриття ринків. Які це матиме наслідки, у коментарі для FM Галичина розповів політолог Вадим Денисенко.
Переговори Сполучені Штати Америки і Європейський Союз показали те, що Сполучені Штати Америки все ж таки визначилися, і на сьогоднішній момент головною стратегією щодо Російської Федерації у США залишається повне звуження можливостей Росії по експорту, перш за все, енергоносіїв. Що ми будемо бачити найближчим часом? Судячи з усього, європейці поступово будуть відходити від закупівлі російських газу та нафти остаточно. З іншої сторони, очевидно, все ж таки буде відбуватися певний тиск на Індію, яка буде також переходити із російських енергоносіїв на енергоносії із країн, перш за все, Перської затоки. І як результат ми будемо бачити, що можливості російського бюджету будуть падати.
А сьогодні в Україні вперше на офіційному рівні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчого формування, також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. За даними Офісу Генерального прокурора України, з 24 лютого 2022 року правоохоронні органи України зареєстрували понад 1720 кримінальних правопорушень за фактами катування або жорстокого поводження з українськими військовополоненими та цивільними особами. Потерпілими від тортур і нелюдського поводження вже визнано понад 3800 цивільних і понад 2200 військовополонених. Радіо FM Галичина спитало львів'ян, чи цікавляться вони долею військовополонених.
Чи цікавить вас доля військовополонених?
Є ще до сих пор молоді азовці, які не є обміняні. В даний момент наші хлопці сидять і вони дуже ображені тим, що вони думають, що їх забули. Ніхто про них не забув. Цілий час ми пишемо і просимо, щоб азовці були в першу чергу обміняні. І всі наші полонені, звичайно, ми чекаємо їх вдома. Слава Україні!
Ну, взагалі так. Корупція. Наробили діло, та не те, що потрібно. Переворот цілий йде.
Особисто в мене, слава Богу, нікого немає військовополоненого, але хвилююся, переживаю, завжди тішуся, якщо наші хлопці повертаються додому.
Так, багато хто загинув, хто залишився в живих, ні, не ходив.
На акції не виходив, але допомагав сім'ям їх шукати.
Дуже. У мене син служить там.
Так, я один раз була, в мене є знайома, яка була в полоні вагітна.
Так, цікавить, щоб всіх скоріше випускали, щоб не катували. Те, що вони роблять з полоненими, це жах. Тому цього хочеться, щоб їх взагалі не було.
Цікавить, в мене двоюрідний брат, невідомо, чи в полоні, чи загинув, ну, більш за все в полоні, тому дуже цікавить, ми розшукуємо, чекаємо.
В якійсь мірі так, але в мене знайомих військовополонених нема жодного.
Спорт.
Арсенал визначився з планами на Олександра Зінченка та Леонардо Троссара, які їх активно сватали в інші клуби. Українець та бельгієць залишаються у складі канонірів на наступний сезон. Більше про це слухайте вже менш ніж за півгодини. Новини спорту на FM Галичина. Також розповім про результати чемпіонату Європи зі стрільби з малокаліберної зброї та як спортсмени з України здобули перемогу у протистоянні за російськими суперницями на чемпіонаті світу у Тбілісі. Буде цікаво, не пропустіть. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 24. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.